36 питань, які стосуються різних аспектів життєдіяльності нашого міста, ухвалили сьогодні на сесії Кременчуцької міської ради. На початку засідання усім присутнім представили бренд та комунікаційну стратегію Кременчука, які розробляли близько 5 місяців. Важливо зазначити, що коштів із міського бюджету на це не витратили ні копійки. Проєкт реалізувався за співфінансування Європейського Союзу та уряду Німеччини.
Ми провели серію особистих розмов з представниками також Інституту розвитку міської громади, представниками громадських організацій та підприємства, щоб дослідити і детальніше вивчити місто, яким його також бачать, щоб виявити певні інсайти.
Участь у пленарному засіданні також взяли гості з литовського міста-побратима Алітуса, а саме радник мера Саулюс Івошка та директор гімназії Донатас Василяускас, які від учора перебувають у нашому місті.
Ми вам дуже дякуємо за підтримку наших переселенців, дітей, які навчаються у вас. Ми вчора були в четвертому ліцеї разом з колегами, подивилися наші сховища. Директор школи, до речі, пан Донатас високо оцінив ту роботу, яку наші педагоги в складних умовах проводять. Зробив акцент на тому, що треба розвивати англійську мову, що якомога більше можливостей давати в цьому сучасному глобалізованому світі дітям для комунікації, для спілкування.
Я буду радий, що наше місто побратим. В міру своїх можливостей Литва, Алітус і я будемо допомагати Україні в цю важну годину. Ви захищаєте свою і нашу свободу. Дуже-дуже дякуємо вам. Слава Україні!
Усі питання порядку денного стосувались міського бюджету, фінансів, землекористування, міського майна. Депутатський корпус проголосував також за початок процесу реорганізації лікарні Придніпровська у межах медичної реформи України. Окрім цього, зі стабілізаційного фонду Кременчуцької громади виділили майже 500 000 гривень на потреби Збройних сил України. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.